Вже подумать, як же. Усі гори ж зеленіють, тільки одна гора чорна.
От співайте.
Усі гори зеленіють, усі гори зеленіють, тільки одна гора чорна, тільки одна гора чорна, де сіяла бідна вдова, де сіяла, волочила, де сіяла, волочила, слізоньками примочила. Чорна хмара наступає, чорна хмара наступає, сестра з братом розмовляє. Ой, братіку, сокілоньку, ой, братіку, сокілоньку, пусти мене на зимоньку. Буду, брате, загождати, буду, брате, загождати, діток з хати виряжати. Ідіть, діти, ідіть з хати, ідіть, діти, ідіть з хати, сіда дядько обідати. Поки дядько обідали, поки дядько обідали, діти батька одвідали. Устань, тату, та встань з гробу, устань, тату, устань з гробу, тяжко жити коло роду. Ну, мабуть, ще вперед. Устань, тату, устань з ями, тяжко жити коло мами. Оце таку я знаю про вдову.